Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на огляд акційних продуктів в магазині АТБ з 25 по 31 жовтня. Ось і добігає до кінця жовтень. Жіноча гігієна, Лібрес. Ну, ціни бачите на екрані. Хочу сказати, що дуже хороша знижка, 40%. А тут у нас буде гель для унітазу миючий універсальний. Літр 64 гривні, Неопур і Неопур <laughs> для миття посуду 29,90, пів літри. Сири від Комо 41 гривня 50 копійок і з горіхом 46,90, вага 150 грам. Вареники та пельмені від Три ведмеді. Куряча, розумний вибір 300 грам 26,90. А губернська від Своя лінія 420 грам 61 гривня 90 копійок. Вже розпродані сосиски з молоком. Дивно, зранку вже розпродано. Ну добре. М'який сир, оцей делюкс, він часто в АТБ зі знижкою 44,50, 175 грам. Олія від Своя лінія буде зараз зі знижкою. Зверніть увагу, нерафінована 44,90 та рафінована 44,90, вага 900 грам. Маленька півлітрова 26,90 і велика 3-літрова 149,90. Майонез провансаль столовий від Оліс 560 грам 41,90. Майонез чудовий 35,90 560 грам. І маленький столовий майонез 300 грам 23,90. Соус від Густо 15,90 180 грам. В акції чаї від Deluxe. Ціни бачите на екрані. Чаї також з різними добавками. Чорний, зелений, з молоком, з бергамотом. Від Своя лінія бісквітне тістечко 280 грам 61,50, вафлі Рошен 21,90 і 27,90. Дуже смачні, мені подобаються оці в зеленій упаковці. 27,90. Яблука 12,90, лимон 36 гривень майже, і зі знижкою хортекси. Що саме дивно, <laughs> на усі напої, дивіться, різні ціни. Нема такого, щоб, знаєте, як деколи робить одна фірма, і ціна на всі соки, оці, на напої однакова. А тут кожний напій з різною ціною. Ходіть в АТБ, запрошую вас. Так, ну що, бачу, розкуповують Густо по 15,90. Хороша знижка. Соус карбонара.
Хочу вас спитати, хто купував такий кетчуп лагідний від Оліс фірмовий? Тут 500 грам. Залишайте свої коментарі. Так, ну майонез ми з вами дивились на вулиці, да? Ось цей чудовий 300 грам 26,90. Бачу, розкуповують ось цей величезний, бачите, скільки місця порожнього. 35,90, 560 грам. Ну, мабуть, добрий. І ось цей також розкуповують, бачу. 300 грам столовий майонез 23,90. Зі знижкою салатний 560 грам. Теж хороша знижка. А хто любить майонез від Чумак 40 гривень 80 копійок 300 грам. Ви ж, мабуть, часто купуєте оцю приправу Ріва куряча 100 грам. Вона зараз 17,40 і ось така є ще 60 грам 16,30. Любисток до курки з часником 8,70 і приправа до м'яса та стейків 8,70. Вага приправ 25 грам. Так, ну за ці приправи ви знаєте, вони дійсно хороші. Стерилізовані прянощі 50 грам. І також до риби. Так, ось цей кухарик, мабуть, теж всім знайомий. Це польська приправа 29,40, 200 грам. Мексиканська до картопельки. Від Любисток. Приправа до картоплі по-домашньому. Ну і моя улюблена приправа. Сушені помідори з чесником та базиліком. Так, це якась новинка з'явилась, я такої не бачив приправи. Польща, нагетси класичні. Бачите, навіть етикетка зверху наклеєна, тому що все по-польськи. Паніровка до курки 90 грам. Вегетаріанська з сиром 420 грам від Розумний вибір. Салямі фінська 420 грам палочка першого сорту. І губернська також 420 грам з хорошою знижкою. Зараз 61 гривня 90 копійок.
І ще тут у нас є докторські фірмові, ну, 20% знижки, 330 грам. До речі, дуже зручно з собою брати на роботу. В косметичку кинули на роботу. Куряча нога, четвертинка тушки курки, виріб з м'яса птиці. 14,90 за 100 грам. Мені потрібно подивитись, по чому яйця на цей тиждень 4,66. Ну і, звісно ж, і вам показати. По 57 ось такі квочка домашні вищої категорії. І по 54,90 квочка першої категорії. І зі знижкою 53 гривні 40 копійок яйця від «Своя лінія». Я навіть спеціально витягнув з холодильника оселедець холодного копчення, патраний, 420 грам, надзвичайно смачнющий. І ціна його за 420 грам 72,80. Дуже хороша ціна на ось цю ікру з кальмаром в соусі. Я її купував від Норвен, вона мені сподобалась, 49,30, 160 грам. І також ось ця ікра тріски, пробійна слабосолена, 52 гривні майже за 100 грам. Дивіться, що я знайшов. Крабові палички від Deluxe. Латвія. Продукт із сурімі, крабові палички. До речі, треба їх спробувати. Я дуже так просто полюбляю крабові палички. Деколи в мене є така захстянка з додаванням яєчного білка, пастеризований, охолоджений, 250 грам. І вони зараз 46,90, 250 грам. Так, хто не бажає мастити руки оселедці, дивіться, ось такий оселедець 500 грам, 109,40. Ну, для власників карти АТБ буде дешевше. Так що, хто має власну карту АТБ, звертайте увагу на ось ці квадратні прямокутні ціни. Так, сир Президент 75,90. Ось бачите, це в цьому прямокутничку ціни для власників карти АТБ. Все дешевше. Ну, здається, там, знаєте, там 5 гривень, там 7 гривень, але так, якщо берете, купуєте, то воно набігає.
30% бачу, теж купують ось цю намазанку, сир вершковий, 175 грам, 44,50. І також така сама вага і така сама ціна, а сир з додаванням трав. Ну і ця також намазанка, як я кажу, також зараз зі знижкою. А тут вага 150 грам з травами і класичний 47 гривень. Зі знижкою усі сири від Комо. Брусок вагою 150 грам і ціна 41 гривня 50 копійок. Тільки один горіховий іде трішки дорожче, 46,90. Від своя лінія голландський брусок вагою 160 грам 47,70. Сулугуні, сир м'який 180 грам. Хто полюбляє ось такі молоко, да? Ну це не молоко, це рисовий мигдальний такий напій. А до речі, з них дуже смачно робити коктейлі. Я такі постійно готував, брав ось такий упаковку, але вони були <laughs> по 40 гривень. А я пам'ятаю, що в Новусі купував і робив коктейль з бананом. Сирки глазуровані по 9,40 від Злагода. А самі бюджетні бачу по 6 гривень. Це ось такий десерт цирковий картопля тірамісу від Мушкетер. Так, йогурти Марійка, великий стакан 270 грам. Іриска 26,90. І тут у нас ще є ось такий йогурт карпатський 25 гривень. Так, я на чарівній поличці, і тут ще можна щось купити з додатковою знижкою. А ще товар, коли в акції, ще знижка, це взагалі супер. Але щось я нічого не бачу. Молоко, ну це дорого. Термін молока, який закінчується, можна взяти і... О, а ось цей. А, це просто за рахунок того, що немає. І скільки він? 59. Так, бачу, якась новинка з'явилася. Вони щось схоже, як цукерки і ірисні з арахісом. Тут таке враження, як, знаєте, як снікерс, да, мабуть. Це від своя лінія. 15,10 за 100 грам.
Швиденько пройдемось по печення шоколадки 34,90, 250 грам. Я його час від часу купую, воно дійсно смачне. Так, Міленіум, десерт чорний, молочний та білий пористий 26,80 гривень, 90 грам. І хочу сказати, що вже з'явились для дітей подарунки новорічні шоколадні. Так, зі знижкою ось ці бісквітні тістечка 280 грам зі смаком какао. І також є з молочною начинкою. Так, а ось цей, здається, хороший, правда? Дивіться, празький. Бісквітні тістечка зі смаком шоколаду. Ну, Рошен. Рошен, мабуть, має бути добре. 63,50 зараз зі знижкою. 300 грам. 35% на вафельки ось ці від Рошен, какао та ваніль, 140 грам, 21 гривня 90 копійок. І також знижки на ось ці Рошен 216 грам. Ось ці мені дуже подобається, 27,90. Какао і горіхові. Вафлі своя лінія, лимонні, молочні та класичний Артек 26,90, 236 грам. Олію ми з вами дивились на вулиці. Від своя лінія. До речі, 900 мілілітрів від своєї лінія. І зараз 44,90 зі знижкою. Майола 850 мл можна придбати за 47,30. 20% знижки на пшоно. Перший гатунок від Розумний вибір 19 гривень.
То треба йти на ту касу.
Так, ми з вами на консервах в акції тунець подрібнений в олії від своєї лінії 39,30, 185 грам. Зі знижкою ще філе скумбрії в олії в томатному соусі. Бачите, всі розкуповують в олії, а я дуже полюбляю навіть і в томатному соусі. 53,50 і в олії 57,50, 170 грам. Сніданок туриста.
Сардіна від Боцман. І сьогодні ми з вами будемо дегустувати оцю кашу гречану зі свининою і ось цю горохова зі свининою від «Своя лінія». До речі, оці теж я купував, мені вони смакують. Від «Розумний вибір» гречана зі свининою і горохова зі свининою. Швиденько пробіжимось по чаях. Бачу, хороша знижка на Tea Moments пакетики. І також ось цей Tea Moments 25 та 24 пакетики в упаковці. В акції зараз чай Deluxe. Можна придбати зі знижкою деякі сорти. Чорний, чорний, чорний. Так, 42,90 пекоє, а це перший гатунок, так, байховий суцільно-листовий 37,80. Так, зі знижкою суміш чорного та зеленого чаю з ароматизатором. І ось такі, з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів. Зі знижкою Ахмат 76 пакетів, чорний класичний. Так, зі знижкою швиденько подивимось на каву. Невеличкі знижки бачу на Якобс у склі 95 грам 190, 169,60. І Якобс велика 100, скільки там грам? 190 грам. Майже 320 гривень. Зі знижкою Амбасадор 115 гривень, 250 грам.
Подорожчав Форт вже по 30 гривень, 30 копійок, 75 грам. І ось такий 225 грам, 74 гривні. Амбасадор велику Стронг 200 грам можна зараз в АТБ купити за 188,80. І ось така мацюпонька кинути собі в косметичку. Так, в АТБ з'явилось щось таке цікавеньке, рушники паперові, ніжний дотик, Україна в серці. Тут два рулона ось таких, двошарові, здається, правда? Чи які вони? Да, двошарові. І ціна 37,90. Антибактеріальні серветки з клапаном 72 штуки, 27,90. Непогана знижка, зверніть увагу. Жіноча гігієна Лібрес теж зі знижкою 40%, так що зараз також зверніть увагу на ці знижки, зекономити. Підгузки, трусики Хагіс теж зараз хороша ціна. 540 були, зараз 400. Ну, хто має карту АТБ, взагалі за 380 гривень. Для пухнастиків саме дешевше бачу ось цей кітікет. Кітікет 300 грам, 49 гривень. Потім паучі «Розумний вибір» по 9,60. Клуб 4 лапи по 13,90. Оптіміл вагою 700 грам, майже 190 гривень. І шелма 174, вага 750. Для песиків, для собачок. Оно сховалось далеко, бачите, люди купують 500 грам для миття посуду. І також Нео, бачу, також купують великий універсальний гель. Я буду вам бажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і вже йду нас знімати наступне відео.